Друзі, сьогодні почула таку пісню, в такий нелегкий час для нас, аж як бальзам на душу. І хочу нею з вами поділитися. Десь за тополями сонце заходило, вечір прийде. Там ми з надією й вірою знаємо, сонечко знову зійде. Там ми з надією й вірою знаємо, сонечко знову зійде. Будем молитися і боронитися наше життя. Будем розумними, чемними, мудрими, слову нема вороття. Будем розумними, чемними і мудрими, слову нема вороття. Мила Вкраїнонько, рідна голубонько, час ще прийде. І будуть радісні ще твої дітоньки, кожний тут щастя знайде. І будуть радісні ще твої дітоньки, кожний тут щастя знайде. Десь за тополями сонце заходило, вечір прийде. Там ми з надією й вірою знаємо, сонечко знову зійде. Там ми з надією й вірою знаємо, сонечко знову зійде. Головне вірити, молитися, і все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!